И каждый из нас подводит итоги сделанного, каждый из нас хочет и надеется на лучшее, хочет, ждет волшебства, особенно волшебства ждут наши юные друзья, которые верят в сказку, верят в то, что придет Дед Мороз, принесет прекрасные подарки.
Донечан розважали аніматори, мешканці від малого до старого із задоволенням грали у сучасні ігри, співали, танцювали, ходили під канатом.
Мне нравятся ну, танцы, игры. Мне очень понравилась елка, и тут есть и танцы, и игры.
Очень много всяких девчонок и мальчишек, все веселые, водим хороводы, елочка, все у нас круто. Донецк сегодня жжет.
Знаете, пришла сюда, и немножко настроение улучшилось и появилось даже.
А до этого не было?
А? Ну, как-то так, знаете, серенькое такое было.
Для Тетяни Бахтеєвої новорічні свята з донечанами стали традиційними, адже вона вже 12 років поспіль проводить новорічні заходи. Втім, таке масштабне та феєричне на площі Леніна вперше.
Побывать здесь, потанцевать, вот это является тем новогодним, веселым и радостным праздником, потому что до Нового года осталось всего лишь несколько часов, и когда дети танцуют, и когда дети радуются, каждый получит подарки. Я очень готовилась и, конечно же, старалась, потому что просто побывать на празднике каждому ребенку и не получить подарок, это не будет ощущение Нового года.
Крім того, привітала народний депутат і діточок медичних працівників Донецького обласного клінічного територіального медичного об'єднання. 900 маленьких донечан умовно плавали, долали гори та замети, аби допомогти Герді врятувати брата, тобто грали в казку «Сніжна королева», а наприкінці отримали солодкі подарунки, конструктори та символ року, що наступає – коней. Марія Голобокова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Побачити Діда Мороза на власні очі та ще й отримати від нього подарунок напередодні Нового року. У казковій резиденції Діда Мороза на головній площі Донецька зустрічали маленьких донечан. Ті, хто ще не встиг, писали новорічні листи, решта ж із захватом брала участь у театралізованій виставі.
Кількість листів Діду Морозу кожного року стає лише більшою. Маленькі донеччани цьогоріч надіслали сивобородому чарівнику понад 3000 листівок. Саме через таку активність до Донецька завітала ціла резиденція Діда Мороза, в якій, ясна річ, здійснюються всі мрії.
Сегодняшний мир сказки, и вы увидите, что она. Вы сегодня имеете возможность пообщаться напрямую с Дедом Морозом, не через родителей, а вот напрямую. Вы имеете возможность сегодня загадать самые-самые желания, ваши сокровенные, и я думаю, что они исполнятся уже в ближайшие дни, буквально вот до 12 часов ночи 31 числа.
Подарки будут вручаться всем, а лучшие 200 писем будут отобраны, хотя это очень сложно делать. Вот. И Ребята, которые напишут лучшие 200 писем, они будут приглашены в Киев в конце января на Гранд-елку, вот, для участия как бы вот в финале этого проекта «Резиденция Деда Мороза».
Зайченята та білочки, а ще листоноша і Снігуронька розважали малечу в казковій резиденції. Діти були не лише глядачами вистави, а й учасниками дійства. Саме завдяки їхнім запальним танцям вдалося визволити Діда Мороза від страшних чарів Сніжної королеви. Та й саму Снігову королеву малечі також вдалося розчулити і перетворити зі злої на добру. На знак подяки наприкінці вистави від Діда Мороза кожен отримав солодкий подарунок.
Мне понравилась очень Снежная королева. Мне очень этот праздник понравился. Мне запомнилось, как мы танцевали, водили хороводы.
Я дедушке писала Деду Морозу письмо, я захотела лошадку, принцессу и карету. А еще мне понравилось все тут. И этот праздник очень мне понравился. Хочу на следующий Новый год остаться тут аж до следующей зимы.
За словами Діда Мороза, цьогоріч в своїх листах малеча найчастіше просила іграшки та новомодні девайси. Проте був випадок, коли до чарівника звертались з проханням сплатити кредит. Яким повинен бути лист, щоб бажання здійснилось, розповів сам Дід Мороз.
Если так вот вспомнить большинство писем, то, конечно же, здороваются, поздравляют с Новым годом, но это уже зависит от детишек, конечно. Вот. Но на самом деле нужно быть честным, вот, потому что там пишут, очень много писем есть, где пишут: хоть я и плохо себя вел целый год, но все же я надеюсь, что я стану лучше, поэтому, Дедушка Мороз, пожалуйста, подари мне это. Вот. То есть нету определенных, как нужно это делать. Как каждый ребенок считает нужным, то так и пусть и поступает.
Дід Мороз розповів, аби лист надходив точно до нього, у графі з адресою одержувача необхідно писати «Місто Буча Київської області, Україна». І головне – вірити в те, що на Новий рік трапляються дива. Катерина Яковенко, В'ячеслав Мендичанський, регіональна служба новин.
Раз, два, три, ялиночка гори. У парку Маяковського засяяла вогнями 9-метрова головна ялинка Київського району Донецька. Чи відрізняється вона від минулорічної, дізнавалася наша знімальна група.
Головну ялинку Київського району Донецька відкрито. Цьогоріч на зелені красуні роботи переможців конкурсу «Прикраса для ялинки», що пройшов на початку грудня. Вогниками, кульками та бантиками прикрашено 9-метрову штучну красуню.
Мы привлекали какой-то период и детвору со своими поделками, Выбрали что-то новое, используем, так сказать, пожелания и закупаем внебюджетные средства, используются для того, чтобы совершенствовать то, что из года в год приходит или в негодность, или устаревает.
Театралізована вистава у парку Маяковського, де встановлено центральну районну ялинку, зібрала як дітлахів, так і дорослих. Наймолодші відвідувачі свята, отримавши подарунки від Діда Мороза, розповіли, що найбільше сподобалось їм цього казкового вечора.
Дед Мороз и Снегурочка.
А на елочке что больше всего понравилось?
Вот эти украшения, эти бабочки. Огоньки. Больше всего мне понравилось, когда Дед Мороз мне подарил подарок.
А на елочке что тебе больше всего нравится?
И когда она началась загореться.
Свято не залишило байдужим і дорослих. Вони поділилися порадами, як, незважаючи на зовсім не новорічну погоду, створити святковий настрій.
На праздники ходить такие.
Радоваться жизни в первую очередь. Елки, подарки близким, любимым.
Поздравлять других, дарить подарки, и у тебя будет настроение.
Улыбаться почаще. Улыбаться, улыбаться, еще раз улыбаться.
Центральні ялинки вже відкрито у кожному з 9 районів Донецька. Нагадаємо, що головну красуню міста, прикрашену іграшками за ескізами маленьких донечан, запалили на площі Леніна у День Святого Миколая. Карина Пунтус, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Новий рік Донеччина зустріне без снігу. Синоптики попереджають, ні на морозні візерунки на вікнах, ні на сніговиків під будинками чекати не варто. Водночас опадів у виді дощу також не прогнозується. Тож чим порадує донечан погода на новорічні свята, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Наближається 31 грудня, а окрім залишку купок снігу та продажу ялинок, про зиму нічого не нагадує. У зв'язку з цим 100% новорічний настрій у людей зникає, тож доводиться підіймати його всілякими методами.
Ставим елку, как всегда, все равно. Новый год – это Новый год.
Купили елку, купили, наряжаем с внучкой. Вот. Готовимся к Новому году, праздничный стол.
Вот правнука привезли, дел горло позабот вот так. Одного не оставишь, с комнаты в комнату, хвостик. Ну, прелесть вот это вот. Ну, а снег, конечно, хотелось бы, очень бы хотелось.
У свою чергу синоптики розповідають, що у найближчі дні на території Шахтарського регіону не дощитиме і триматиметься плюсова температура. Новий рік Донеччина зустрічатиме із зеленою травою на вулиці.
В новогодние сутки температура на территории Донецкой области будет в пределах нуля, ночью она может понизиться до 5 мороза, днем будет около нуля в сторону плюс.
В данный момент территория Украины находится в области повышенного давления. Погода будет определяться антициклоничным типом.
Отже, за словами фахівців, снігу в новорічну ніч не буде, а тепла погода протримається на території Донеччини впродовж декількох днів.
Над территорией Европы установился зональный перенос атмосферных воздушных масс, и на всю территорию Европы, равно на территорию Украины, поступает теплая воздушная масса с Атлантики. С этим связано тепло, которое наблюдается в этом месяце.
І хоча погода у грудні цьогоріч схожа на березневу, не слід впадати у відчай, адже найголовніше, яка атмосфера в домі. Тож необхідно налаштовувати себе на краще, адже, як каже прислів'я, як зустрінеш новий рік, так його і проведеш. Олександра Черенко, В'ячеслав Венничанський, Регіональна служба новин.
Новий рік у тролейбусі. У Донецьку в новорічну та різдвяну ночі можна буде орендувати міський електротранспорт. Тролейбуси, що курсуватимуть головними вулицями міста, можна прикрасити на власний смак, а також замовити водію улюблену музику. Шанувальників незвичного способу відпочинку вже двоє. Недарма кажуть, схід – справа тонка. Хокейний клуб «Донбас» не зміг подужати в останньому поєдинку року, що минає, «Ак Барс». Лідер східної конференції повіз додому 3 очки. Казанці забили першими, та завдяки зусиллям четвертої п'ятірки гол-відповідь у виконанні Кіїскінена не забарився. Втім, у другому періоді гостям вдалося ще раз скористатися помилкою донечан. Господарі активізувалися, наскільки це можливо, але змінити рахунок на табло їм не вдалося. Результат матчу – 1-2. Загалом ж для спортсменів Донеччини 2013 став плідним роком. Окрім понад 5 сотень завойованих донечанами медалей, в області також з'явилось чимало нових місць для тренування спортсменів.
Кожна п'ята медаль українських спортсменів, здобута на міжнародних змаганнях, належить представникам Донецької області. Сьогодні ж донецькі атлети мають додаткові стимули. За словами начальника управління з питань фізичної культури і спорту Володимира Мицика, у 2013 році майже 130 спортсменів з олімпійських видів спорту за рахунок місцевих бюджетів отримували стипендії.
Впереди идущий год, который является уже отбором лицензий на Олимпийские игры. Многие виды спорта уже будут бороться за право попасть в основной состав сборной команды страны олимпийской сборной. На сегодняшний день донецких спортсменов, 107 спортсменов являются кандидатами в сборную олимпийскую команду Украины.
Наразі кандидати на участь в літніх Олімпійських іграх 2016 року у Ріо-де-Жанейро тренуються на 35 спортивних базах Донецької області. Згідно з цільовою програмою розвитку фізичної культури та спорту на Донеччині проводиться робота зі зміцнення матеріально-спортивної бази. Наразі в області функціонує 93 стадіони, 51 басейн та понад 1500 спортивних залів.
Ввели в эксплуатацию после реконструкции РСК «Олимпийский», стадион «Кировец» в городе Донецке. По легкой атлетике стадион Артемовске, стадион «Металлург».
В Енакиево мотобольный стадион «Союз».
Наприкінці року в обласному управлінні з питань фізичної культури та спорту склали рейтинги кращих спортсменів області. Ірина Хохлова займає почесну другу сходинку в десятці кращих спортсменів з олімпійських видів спорту. Дівчина займається сучасним п'ятиборством і цьогоріч стала чемпіонкою світу в естафеті.
В женской эстафете мы были, золото завоевали. А побороть, ну, допустим, в личном я стала четвертая. Не удалось мне, конечно, побороть Россию. Постоянно меняются первые и третьи места. Я думаю, я считаю, что каждый способный завоевать. Тем более с таким... У нас вид такой спорта, что непредсказуемый конь, допустим, там, стрельба. Все может поменяться.
Наступний же рік обіцяє бути для спортсменів Донеччини не менш насиченим. Адже розпочнеться підготовка до Євробаскету 2015 року та чемпіонату світу з мотокросу, в якому теж братимуть участь наші спортсмени. Катерина Яковенко, Дмитро Стрибольов, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Я на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у вівторок 31 грудня очікується хмарна з проясненнями погода без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. На дорогах шахтарської столиці ожеледиця. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вдень і вночі від мінус 3 до плюс 2. По Донецьку вдень і вночі від 1 морозу до 1 тепла. Атмосферний тиск істотно не зміниться.